Я від штабу Національного спротиву хочу звернутися найперше до батьків тих дітей, малодітніх, які мають величезний намір їхати до Києва. Відповідально заявляю, що наші волонтери, які записують в автобуси людей, які їдуть до Києва, дивляться паспорти і перевіряють, щоб молоді люди, яким ніхто не дозволив їхати, яким немає 18 років, не їхали, не сідали в автобусі. Ну ситуацію по контролю із потягами не завжди можна проконтролювати. Це раз, друге. Шановні батьки, поясніть своїм дітям, що волонтерський рух, які вони можуть організувати, в якому вони можуть брати участь, він може знадобитися і тут в Тернополі. Це раз. Друге, будь ласка, якщо можна, тому що дуже багато вчора було вночі дзвінків, що ну перевіряв контроль і міліція перевіряли документи, просили, щоб люди показали документи, були молодики, які з бравадою не хотіли показувати документи, бо що це таке, там що це таке, комендантська година чи як. Тому є прохання до молодих людей, ну практично до всіх. Якщо ви ходите на вулиці, з собою документ. Паспорт, посвідчення в очіній час, так, щоб все було в порядку і не виникало ніяких питань, ви самі розумієте такий час. І ще одне: будь ласка, стосовно тих закликів до погромів, якихось будівель, якихось там людей, які працювали чи в правоохоронних органах, чи працювали в органах державних адміністрацій, будь ласка, ніхто від штабу національного спротиву. Ніхто від свідомих громадських організацій, ніхто від молодіжних організацій не робить ніяких закликів. Відповідальні керівники цього не роблять, ніхто не збирається цього робити. Тому будьте, будь ласка, дуже уважні. шановні тернополяни, не піддавайтесь на такі заклики стосовно якихось там погромів і вчинення самосуду. Все тут є під контролем. Якщо відбуваються якісь такі ситуації, будь ласка, дзвоніть на гарячі лінії і звезуть з штабу. І все.